Дуже рада вас бачити.
<clears throat> Привіт, Альона, теж рада тебе бачити. Ти знаєш, що у нас з тобою хороший цей тандем. <laughs>
Та скажу, що зараз тут виглядаєте неймовірно і думаю, що глядачі доєднаються до компліментів і напишуть тут, приділять декілька секунд свого часу, щоб написати вам, яка ви красунечка.
Дякую. Звісно, я ну, намалювала губи. Надо якось відмітити цей героїчний поступок з моєї сторони.
Правильно.
<laughs> Поїхали.
24 вересня записуємо дане інтерв'ю. Відбулася зустріч Зеленського і Трампа. Хочеться пройти по деяких ключових моментах, які офіційно були оприлюднені після зустрічі. За заяви Трампа він сказав про те, що Україна за підтримки ЄС здатна боротися і повернути територію України в первісному її виді. Давайте так, якщо все ж таки ЄС буде надавати ту необхідну для України допомогу, то чи реально повернути Україну і всі території в первісному виді, як це сказав Трамп?
Да, реально я тобі хочу сказати, але без допомоги їх нам, ну, це нереально. О, це раз. І, по-перше, і ще що. Зараз поки що, ну, от тут у мене от такі карти метафоричні, воїтельниця і називається распутье, тобто куди? Тобто зараз ми повинні взагалі розуміти, тобто от ми зараз перед вибором, що нам? Чи нам зголоситися зупиняти війну, пристати на ці умови, да? Чи нам все-таки воювати далі, але це буде важко і розуміти. Но без допомоги ми нічого не можемо зробити. А допомога повинна бути більш такою ретельною. От. Але давай спитаємо, чого Трамп все-таки, ну, він ще ж на щось опирається, коли він це говорить, правильно? Тобто, з якого перепугу він, ну, відкинемо наші теорії його, як то кажуть, неадекватності.
Безумовно.
От, можливо, за кожним шутом стоїть насправді якась правда, да? Колись при царях єдина людина, яка мала право говорити будь-яку правду, це якраз були шути.
Мгм.
Вони наче через гумор, через сміх, от, але вони говорили правду ту, яку боявся казати народ.
Так.
Отже, навіщо? Ну, дивись, тут карта бідності, він розуміє, що у нас просто тупо не вистачає. І він це розуміє, він знає це, що у нас просто не вистачає чим воювати. От. І ось така карта, катарсис, да, вона називається, да, жінка тоне, це коли ми мобілізуємо в останній момент всі сили, що є для того, щоб спастись. От. Він це розуміє, і він це знає, і він прояснив іще одну таку річ нам.
Він неофіційно дозволив нам бити. Диви, карта бумерангу. Він неофіційно сказав, як отой казав, забула того мужика, як казав, їбаш їх, Вова. Оце примерно отак.
Угу.
Він казав, каже, ви можете, я дозволяю вам бити вглуб, робити те, що ви вважаєте за потрібне. От, я зі своєї сторони спробую, але ми, типа, тут не при чому. Тобто це ваше особисте, розбирайтеся між собою. А я перебалакаю, значить, всіми там, ну, щоб вони допомагали, щоб було вам чим бити. А ну-ка, і нічого, що я за тебе вопроси задаю?
Да, в мене, знаєте, і на язиці, а ви озвучуєте.
Нормально.
Думаю, прекрасний тандем.
Хорошо.
<laughs>
Да, давай подивимося, чи планує натиснути Трамп от на ці країни Євросоюзу, чи щось їм.
Щоб допомогу додали.
Та, звісно, і ще й навіть якісь документи підпишуть. Бумага, бач, карта справедливості, це про що? Це про закон, да? Про якісь договорняки, про офіціоз якийсь. І от він буде говорити, що по закону вони повинні перестати свої душевні терзання, от, і начать, почему? Потому що у них буде потім проблема. У них буде проблема. Він їм про це говорить. Далі, ще що хоче сказати. Така карта суть. Дивіться, яка сущність хороша, да, карта.
Ух.
Тобто він розказує їм про те, що ми, от дивись, як карти хорошо читаються, карта свята вода. Ми будемо говорити, у нас священна війна, бо ми за свою землю. От кожна війна, де люди захищають свій дім, свою землю, це священна війна на своїй території, ми не на чужій. Так от, ми завдяки цій війні даємо їм подарунок, букет, це подарунок, да, який ми показуємо сутність тієї іншої країни, і завдяки цій війні, яка у нас на сьогодні, Європа може встигнути підготуватися, там, озброїтися, захиститись, тому що вони теж були як овечки, так само, як і ми, да? От, і ходили пастись на полях без, як то кажуть, охорони. От. А тепер їм показали, він про це буде говорити, і він буде казати, що ми повинні, бачиш, сеть, ви повинні об'єднатися, як той павучочечок, наплести ці сітки, от, і дати змогу Україні перемогти Росію, тоді у вас буде безпека. Він буде їм говорити, він навіть не буде, може, їх заставляти, от, але він, ну, може, він не особисто, може, як там вони будуть балакати, тим не менше. Чого? Того, що А того, що НАТО не дуже хоче захищати свої країни. Ну, одне діло просто там гроші брати, да, і в фільмах бряцкати зброю, а інше діло послати людей, да, ну, вмирати за якісь інші країни.
Угу. Територія.
Да, території. Це не дуже, не кожна, ну давай по-чесному, ну естонці захочуть за Польщу йти гинуть, нахрена воно їм надо.
Так.
От. В Росії достатня кількість м'яса, щоб просто задавити їх цим м'ясом. І от їм Трамп покаже: дивіться, ну, ми не можемо. От у вас є НАТО, ти ж дивися, вони, по-моєму, вийшли з НАТО, якщо я не ошибаюся, Америка. От, або говорили про те, що вийдуть. І от він да.
Говорили, до цього не дійшло, але розмова.
І вони скажуть, і він їм скаже, що, ребят, ну НАТО вас не захистить, оно хто вас може захистити. Бачите, оце як вони його задушать, от у вас буде все хорошо. От примерно отака розмова состоїться. Чи заставить Трамп їх нам допомагати?
Так. Чи будуть ці дії?
Да, чи будуть ці дії? Значить, дивись, і ще що, а тепер по Таро кажемо, він розказує, проясняє ситуацію, що, дивись, маг і смерть, у вас нема спеціалістів, які можуть з цим боротися, ви, ну, ви, грубо говоря, овечки, знову повторяємося. І він про це їм буде казати, про те, що у вас і зброї толком немає, або, наприклад, не так, або навіть не зброї, можливо, це якраз, бо тут маги рядом, можливо, він говорить про те, що у вас немає спеціалістів, які б навіть працювали хорошо з ППО, які б працювали, наприклад, збивали б ці самі дрони і так далі. От. І от карта незадоволення говорить про те, що ви не в тому состоянии, щоб це саме. Далі, так, чи він натисне, що він? Да, він їх налякає, він їх прям налякає. От карта страху, він їх налякає, він дасть їм такого, знаєш, що у них там наконець. І диви, і про захист, знов таки, сімерка жезлов – це захист, це жінка захищає свою територію. Він їх так налякає, що вони почнуть підписувати домовленості. Ну, буде діло. Тобто, получається, Трамп чужими руками намагається, а, нам допомогти, б, і зупинити війну.
Дуже, дуже приємно це чути.
А чого він нам хоче допомогти? От, чому? Бо він хоче Нобелівську премію миру. І от вони домовились. Зеленський каже: "Я тобі дам, я тебе номіную на это, тільки поможи". Він каже: "Я поняв, я лично как бы нічого, да, я типа сведу". Знаєш, як ото є люди, які, в мене є знайомий Вася, Коля, я тобі не буду допомагати.
Угу.
Ну, Вася, Вася, в тебе там не людей немає, ось, о, я тобі люди, як в тому анекдоті пише з тюрми. Мамка в селі в нього, а він з тюрми каже: "Мама, значить, отам в тебе на городі, де картопля посаджена, да, я зарив банку з грошима, з доларами, помниш, що то мене там посадили, там щось це. Коротше, вирий, і буде тобі там і дров купиш, і все".
А потім мама пише: шукали, приїжджали хлопці, шукали, перерили весь город, всю, значить, картоплю вирили, а нічого не знайшли. І каже: "Мам, ну я не можу приїхати тобі картоплю копати, то я тобі поміг, як зміг".
Чим зміг, тим допоміг. <laughs> Да.
Да. Так оце і Трамп, <laughs> як той зміг, як зміг, так і допоміг.
Та в будь-якому разі допомога нам необхідна, тому будемо сподіватися, що все це дійсно подіє. Тут ще уточнюючи, Трамп теж те, що стосується безпосередньо Європи, країн НАТО, говорив про те, що вони мають почати збивати все, що влітає в їх простір. Чи буде це збиття? А то поки що ми дивимось тільки спостереження і тільки офіційні заяви, де що літало.
А ось ж він їм розказав, що у вас немає, у вас, ну, хлопці не навчені, в них нема, вони руку не набили, наші вже руку набили, там тільки вилетіло, вони вже збивають, понімаєш, вже знають, по якій траєкторії буде летіти.
Безумовно.
От. Єдине, що немає достатньо у них чим, оце да, це, звісно, проблема.
Мгм.
От. А так, чи будуть вони збивати? Я тобі хочу так сказати. Дивись, карта праздності тут є, праздность. Тобто сидимо, наблюдаємо, дивимося, да, і очікуємо далі. Але вони дуже бояться. Вони так бояться збивати, вони бояться так, щоб конфлікт цей не виріс, поняла, що вони готові сказати: та ну ми как бы, да, це точно, а, це шахіди, ой, ти бачиш, а ми думали, що це просто та пташка летить, чи ще щось.
Мгм.
Понимаєш, тобто вони бояться зачепити, это, ну, ці эти. Далі, далі, далі. До речі, на тій території, які товаришують з Росією, збиття, чи це летіти нічого не буде. Далі, далі. Буде попадання, влучання, там ще не один, там дедушка у них загине. Так, далі, чи будуть вони збивати? Чи будуть? Вони будуть намагатися збивати, але вони будуть збивати таке враження, як то не на своїй території. Поняла? Тобто, ну, десь, може, над нами, там, десь там, ну, на кордоні, скажімо так.
Мгм.
От. Тобто збиття, в принципі, буде після того, як хорошо гахне, кілька, от прям попаде. От, не всі країни, отак, я би так сказала тобі, не всі країни, якась окрема, там, може там одна, може дві, ну, тобто окремі кілька країн будуть збивати. От, але може бути таке, що це буде не їхня територія. Або, ну, скажімо, може, вони десь на кордоні, отак можна ще сказати, буде. Не знаю, наскільки це там спеціально чи не спеціально буде зроблено, чи це вони, ну, як то кажуть, зі страху. Я тут не можу сказати, от, але не всі будуть збивати. Деякі будуть от ждать, от коли вже, от тоді да.
На жаль, прогнозовано. Що ж, будемо дивитися, як далі буде розвиватися ситуація. Зараз знову була піднята тема жорстких санкцій проти Росії. Трамп сказав, що готовий. Попросив знову ж таки, щоб Європа приєдналася до цих жорстких санкцій. То зрештою, будуть вони введені нарешті вже саме от в тому обсязі, як це обіцяється, як це потрібно.
Ну, дивися, з одної сторони, там санкції якісь, да, вони обіцяють, а з другої сторони, той же Іран, наприклад, почав поставку якихось там рідких труб для газу, газових труб. Ну, тобто, получається, одні вводять санкції, знаходяться другі планети, які ці санкції, як то кажуть, і не це. Чи будуть введені санкції? Ну, обіцянка цяцянка. Дурню радість. Дуже довго знову розговори будуть, дуже довго будуть розмови якісь. От, значить, дивись, можуть, єдине, що можуть десь щось закінчити, якесь движення. Тобто, те, що движеться, воно перестане двигатись. Наприклад, чи це той самий газ, чи це той самий, не знаю, щось там. Ну, поставки, от на поставки буде. Так. Але, понимаешь, тут да, а тут ось карта обмана, карта брехні, то есть, но тем не менее, наприклад, Польща, да, ми підтримуємо, підтримуємо, да, а самі тихенько ведуть з собою это, понимаешь? От. Може бути таке, що якісь країни предоставлять, тобто через треті подставні країни воно буде. Поэтому сказати, щоб жорсткі санкції прям були до них прям жорсткі-жорсткі, ні, це прям очень жорсткі. Ні-ні. Не настолько.
Тобто ті санкції, які будуть введені, вони якось хоча б позначаться в надіях Росії, змусять їх йти на певні умовини, десь там щось скорочувати трішечки наступальні операції, обстріли, чи ніяк не позначаться?
Давай подивимось. Ні, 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 ні. Вони знаєш, що змусять? Вони змусять з отих свинарилих узких просто брати більші податки. Будуть просто рости ціни, вони вместо бензина будуть заправляти машини водою, от, курить будуть через раз, бухать, ну бухать ні, там не будуть санкції, їм треба, щоб вони бухали. От. Тобто, как бы, буде тотальне зубожіння. Оце про них. А прям на військових діях це ніяким чином не буде позначено. На військових діях буде позначено тоді, коли наші чудесні дрони розхерячать їм всі нефтеперерабатуючі, там, всі там, хто там зброю випускає, ну і так далі. Тобто, от тоді б воно позначиться. А санкції як такові, давай, сильно ли позначаться ці санкції на Росії?
Ну, я тобі так хочу сказати, вони бояться, щоб ці санкції, насправді вони цих санкцій бояться. Санкції дійсно можуть бути жорстокі, і реально ці санкції будуть їм как бы, от. Далі що? Але карта повторення, що це говорить? Зробили санкції, а потім, ну, вже таке було, да? Або, а потім відмінили, або обійшли, або ще щось таке. І ще що? То, що я казала, людям буде важко. Людям. Не цим. Знову будуть. І будуть, кстати, ось нові путі обхождення будуть. Все. Так що тут как-то от. І лупашити, ну, от було б непогано, да, якби ці санкції були именно на тих, хто спонсорує війну, тому що, ну, просто той голий Ванька, ну, він, якщо у нього нема зброї, він нам, как бы, по большому счету, ни о чому. Ну, так ось.
А чи будуть введені, зрештою, санкції на тих, хто спонсорує війну?
Тут, понимаешь, яка ситуація. Тут многі зав'язані оці діловари, вони не мають національності. І що американські, що російські і так далі. Вони іноді десь там разом, саме ці люди, іноді десь там разом, як то кажуть, грають там, не знаю, в гольф. От і все. Чи будуть проти них? Ну, вони бояться, очікують цього. Цього трошки даже якась ситуація говорить про те, що ну, довгий час, я би так сказала, щось зі зброєю, да, або ну, щось происходит. Вот. Но, тем не менее, есть карта обмана. Вот карта семьи и карта обмана. То есть обманом этим самым, от, ті кажуть, знаєш, як то кажуть, та нічого страшного, ви не переживайте, вам введуть ці санкції, ви там через це саме. То есть нічого страшного. То есть ті, хто виробляє зброю і хто спонсорує війну, по большому счету, не сильно і постраждають. Почему? Потому що вони всі пов'язані, одна шайка-лейка на мировому уровні. Це дуже високий, високий клас. Ну, ось, бачиш, десятка пентаклей – це сім'я пентаклева, сім'я бізнесу, всі друг друга там вот так вот.
Мгм.
Вот поэтому тут не. Ну, ти ж понимаешь, ну як будуть санкції, зачем, если во всіх країнах на всій планеті самий прибильний бізнес – це війна, проституція і наркотики. Ну як же ж вони будуть обогащатися і тримати весь світ вот этом, в своїх господствуючих руках? Ніяк, ну це ж бізнес. Для них це бізнес просто. Все. Давай, давай, давай даже я маленький пример приведу про це.
Знаєте, зараз. Мгм. Давайте.
Всі ми дивилися фільм «Унесенные ветром». Ну, багато, да?
Мгм. Так.
Там була Скарлетт. Що діло, у них була, це там Америка, да, громадянська війна тоді така сильна, траля-ля. Що ділав Ретт Батлер? Як він збагатився? Він торгував зброєю.
Угу.
Все. Все, що вам треба знати. Хороший же ж Рет Батлер. Многі жінки в нього були влюблені, тому що він такий, ну, герой, він такий, ну, как бы вот это все. Він просто торгував зброєю. Тобто він комусь продавав смерть інших людей. От і все. Просто ми подивилися, як це романтично виглядить, правда?
Угу.
Він же з такою, ну що, він вже ж просто пістолетик продав. А хто тим пістолетиком буде що делать? Це таке. А ведь якщо ми копнемо глубже, він заробляв гроші на смерті. От і все.
Так. На превеликий жаль, час іде, але деякі речі лишаються незмінними.
Да.
Зараз, після того, як відбулася ця зустріч, після того, як Трамп зробив певні оголошення після зустрічі, росіяни одразу почали в своїх пабліках говорити про те, що він змінив риторику, про зраду, про якісь свої дії. Коротше, висловлювали свої обурення, але ми розуміємо, що, як правило, після такого і обстріли стають ще більшими, їм потрібно нанести більш жорсткі удари, щоб показати, що ніби вони контролюють ситуацію. Тому давайте зараз подивимось по небезпеці, чи дійсно будуть зараз відповіді від Росії. Вже цієї ночі були по Харкову, Херсону удари. Що далі? Що далі може бути?
Ну, я хочу нагадати для твоїх, наверное, Альон, глядачів, що раз на 3-4 дні у мене прогнози по обстрілам по містах. Я дивлюсь більше як 22 міста, то хочу сказати, що да, я дивилася, що там і Харків буде, і багато, і Запоріжжя, і там, ну, будуть, поэтому чи посиляться. Тут інтересна річ така, що таке враження, що вони недалекобійними будуть, тобто вони відмовляються від далекобійних якихось зброї. Тобто більш така якась буде, ну, та, що чи ближче запускається, чи що. Це по-перше. По-друге, да, буде і буде багато смертей, тому що є карта вищого суда, і башня випала, і ще що, лупашити будуть по тому, що дає світло і тепло. Тому готуємося.
А вдасться їм влучити, вдасться реалізувати їх план, розуміємо, що лишити Україну без світла.
Десь, да, є башта, десь влучить, десь реалізують. Я не можу сказати, що прям ніде не попадуть. Звісно, що десь вони попадуть. Це не значить, що вони повністю її зруйнують, от, але попадання будуть. Да, ось є пожежа, буде горіти. Як це пожежа? Або збили над цим і воно, або воно все-таки попало, але це там не ракета, не зруйнувало повністю, тобто частина якась там прогоріла. Будуть ось якісь речі будуть у ремонту, ну, скажімо так, ну, не підлежать. Отак, скажімо. Таке буде, але повної руйнації не буде. Десь ми будемо іноді без світла сидіти. Навіть в якихось населених пунктах можуть, наприклад, почати економити світло, там, виключати на якийсь період, щоб його там зберегти. Тому, ну, отак.
І давайте ще піднімемо тему ядерної небезпеки. Зараз знову почали активно говорити про те, що Росія до цього готується. Чи дійсно готується, чи це зараз просто вкид цієї інформації для того, щоб відвести увагу від чогось іншого?
Чи готова Росія використати ядерну зброю? Ну, я тобі хочу сказати, у воді вона готова. Або там, де от якось щось пов'язане з водою, і там має бути, ну, не пустир, тобто багато людей. Ну, наприклад, якесь ну, прибережний якийсь населений пункт, наприклад, коло води, да, або територія коло води, але там повинні бути багато людей. Да, вони готові використати. У них навіть таке враження, що щось виведене в море вже з цією ядерною боєголовкою, саме з моря, а не з суші. Чи використають вони? Чи використають? Ми колись дивилися, навірно, рік ще назад дивилися, і у нас випадало, що удар може бути, я не знаю, як це воно програється, удар може бути з моря, ну, тобто з-під води, в сторону Криму. Вот в чому прикол. От вони, чого вони там, може воно буде стояти, не знаю, може це через це, ну, якщо вони зрозуміють, що вони вже Крим не можуть втримати, може тоді, ну не знаю. Так, чи вони, ну, вони довго будуть гратися і очікувати. Бачиш, карта дьявола, карта очікування. Довго будуть гратись, очікувати, лякати. От. І я тобі навіть можу сказати, буде використана кілька разів, ну, щось таке до нього схоже, наприклад, той же самий Орешник, бо я крім Орешника ж нічого не знаю, но я так розумію, воно буде використане поки що без цього. От. Є. Далі, далі, далі. Світ буде закривати на це очі. Ну і дивися, от у мене є карта за територію. Получається, як для нас за територію, то есть це не на суші. Є башня. І рядом кубкова карта. Про водичку це. Поэтому дуже велика вирогідність. Це може бути не зараз, ми дивимося ж на майбутнє, це може бути той же саме 27-й рік або 32-й, наприклад, рік. Ми ж не знаємо, коли там їм в голову. Тут же ж проблема ж ну, не в Путіні, не Путін же ж сам построїв, кирпичики положив і заводи і те саме. Сам по собі Путін як таковий, просто, як би сказати, даже не то, що голова, а я б, ну, не знаю. Знаєш, як ото, у нас є клас і є староста класу. Ну, староста ж сам не рішає, правда? Ну, тобто він озвучує те, що люди. Так оце і Путін.
Що ж, так, будемо сподіватися, що вдасться все цього уникнути. Давайте, пані Лано, може, віршиком своїм завершимо наше інтерв'ю.
Віршиком, давайте, давайте ми вам почитаємо. Хто не знає, да, в мене вийшла в 21-му році, в кінці 21-го перед війною, вийшла моя збірочка друга, ну тут і перша збірочка, і все разом. Так, що вам почитати таке хороше? Про що вам почитати? Щас я.
А давайте, відкривайте отак сторінку і будемо експромтом.
Де? Так. Я колись читала, я колись, ну, писала ж не тільки. О, давайте я вам оцей вірш. Я взагалі дуже рідко його читаю. Я його писала в 21-му році. Я переговорила з одною людиною, да, ну, і ця людина їздила по гарячим точкам, воювала. І я послухала, ну я тоді, так як людина російською спілкувалась, я російською спілкувалась, ну і в мене російською вийшов такий вірш. На разрухе не строят счастье, и опасностью воздух дышит, скалит зубы с косой в своем здрасте та, что стоны людей не слышит. От беды детей закрывая, чем закрыть их, разве собою? Ищут снова дорогу к краю, проклиная тех, кто с войною. Виноват кто? И где ответы? Счастье, если остался цел. И в горячих точках планеты смотрят снова дети в прицел. І я тоді просто думала про те, що у нас війна була, але вона там була десь на сході далеко, і ми вже почали жити якимось своїм мирним життям. От, але в 21-му році вже була оця тривога, да? І коли я писала, я подумала, що наступною гарячою точкою планети можемо бути ми. Так воно і сталося, на жаль.
На превеликий жаль, так. Але зараз я думаю, що цей вірш відгукнувся абсолютно всім українцям. Бачите, в 21-му році це більше відгукувалось тим, хто постраждав від війни, мусив поїхати, або тим, в кого родичі на той момент вже боронили Україну. Решта України жила спокійно.
Да, я завжди дивлюся.
Тому сьогодні це вже відгукується абсолютно всім.
Да, я дивлюся завжди на тих людей, які зараз виходять на мітинги, там, да, за полонених і так далі. І згадую, коли ми в 14-му році виходили, 14-15 рік ми виходили за полонених тоді. Нас було так мало. У нас місто 650 тисяч населення з агломерації, да, а нас виходило, ну, від сили чоловік 30. І я дивилась і думала, ну, і нас некоторі так дивились, таким взглядом осуждаючим, що, ну, ми дурачочками. А я думала про те, що може так статись, що ви будете на нашому місці, а ми будемо проїжджати мимо. І так сталося. І тепер ці люди просять. Тому, коли до вас звертаються хтось за допомогою, наприклад, або до чогось приєднати, подумайте, може бути такий момент, коли ви будете на цьому місці.
Так. Знаєте, в мене зараз хотілося тут додати, близький друг, волонтерська організація у нього, і часто до нього теж звертаються по допомогу, і якось він навіть зробив скрін повідомлення, коли просили терміново, будь ласка, для мого родича необхідно, а він просто написав: скажіть, будь ласка, скільки ви особисто закинули на потреби, коли я писав? Або скільки разів ви зробили репост моїх повідомлень за всі ці роки війни?
Да. Да. Да.
Жодного. Відповідь жодного.
Жодного.
Все.
Жодного.
І він каже, а тепер ви просите про допомогу для свого родича?
Да.
Поки вас це не стосувалося, це на превеликий жаль, це той біль.
Да.
Тому давайте не будемо байдужими, не чекайте, поки ця біда торкнеться безпосередньо вас і ваших сімей. Давайте робити все можливе вже сьогодні, не чекаючи цього найгіршого сценарію, який, на превеликий жаль, дійсно може статися абсолютно у кожного.
Да.
Дякую вам, пані Лано, дякую вам за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую вам, любі наші глядачі, за те, що дивилися. Пишіть свої коментарі, якщо є питання, теж можете писати. Доєднуйтесь до YouTube-каналу пані Лани, їх два. Доєднуйтесь до каналу з віршами, доєднуйтесь до політичного каналу, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс». Будемо раді. Будемо раді, що ви разом з нами, і бережіть себе. Мирного, тихого дня вам. До побачення.
До побачення.